Сьогодні ми з вами декілька хвилин поспілкуємося на тему новоутворень шкіри, що це таке і що взагалі потрібно з ними робити. У нас на шкірі є новоутворення, з якими ми народжуємося, так, це вони називаються вроджені новоутворення шкіри, і інша група – це набуті, тобто ті, які з'являються протягом життя. Надзвичайно важливо один раз в році проходити діагностику новоутворень. По медичному це називається дерматоскопія. Завдяки такому пристрою, як дерматоскоп, лікар-дерматолог зможе чітко вам сказати, яке новоутворення у вас на шкірі і що ми далі з ним робимо. Лише під час дерматоскопічного огляду ми можемо зрозуміти, чи це доброякісне новоутворення, чи це злоякісне новоутворення. Якщо на нашій шкірі доброякісне новоутворення, алгоритм наш наступний. Ми один раз в році робимо дерматоскопію новоутворень для того, щоб розуміти, що з нашою родимочкою, чи це не родимочка. І друге, це йдуть загальні рекомендації, як правило, сонцезахисні креми вже підбирає лікар по типу шкіри і відповідно до віку пацієнта. Я на прийомах дуже часто чую, що родимку чіпати не можна, видаляти її не можна, тому що якщо ми її видалимо, то в кінцевому результаті отримаємо рак. Це абсолютний міф, тому що якщо ми видаляємо доброякісне новоутворення, ми ніколи не отримаємо нічого поганого, тим більше всі новоутворення після видалення підлягають патогістологічному дослідженню. Що таке патогістологічне дослідження? Це дослідження, на яке відправляється шматочок шкіри, який був видалений дерматологом, для того, щоб патогістолог нам дав своє заключення і щоб ми і пацієнт були спокійні в тому, що ми видалили дійсно родимку, хорошу, доброякісну, і щоб ми мали дійсно підтвердження, що це добро. Якщо в пацієнта на шкірі було по-простому зло або новоутворення з розряду дерматоонкології, такі новоутворення, як правило, зовні виглядають дуже подібними на доброякісні новоутворення. Особисто в моїй практиці дуже часто приходять пацієнти, і вони думають, що в них на шкірі йде папілома. Я дуже часто чую папілома або бородавка, і лише після дерматоскопії я розумію, що у нас йдуть Новоутворення з розряду онкології шкіри, як правило, це йдуть базально-клітинні карциноми, які зовні абсолютно схожі на доброякісні новоутворення. І ось саме такі новоутворення має видаляти хірург-онколог максимально глибоко. Тобто зараз вам хочу донести інформацію про те, що це міф, коли ми видаляємо чи не видаляємо, можна видаляти, не можна видаляти новоутворення шкіри. Потрібно просто правильно діагностувати, що ми видаляємо, і на другому етапі зрозуміти, хто їх видаляє – дерматолог чи онколог, і буде все добре.